We set out at the first light. We lit up with the sunrise. Gets my heartbeat running wild when you're here by my side. And we'll dream, dream out loud. Take our chance, take it now. We will go from this day on. Take this world and make it ours. You and I, all life long, we'll take this world from this day on. We can breathe in the moment. Open arms, we can own it. All these dreams we can run down. Feel it fall into place now. We will go from this day on. Take this world and make it ours. You and I, all life long, we'll take this world from this day on. From this day on. And we'll dream, dream out loud. Take our chance, take it now. We will go from this day on. Take this world and make it ours. You and I, all life long, we'll take this world from this day
Всім доброго вечора. Мене звати Ірена, і я керуючий розпорядник весільного агентства «IREN» Wedding Planner and Consult. Ви знаєте, я настільки рада вас всіх тут бачити. Я не очікувала, що буде стільки привітань, стільки квітів, стільки приємних посмішок. Ми дуже відкриті і ми дуже хочемо, щоб ви відчули те, що ми хочемо передати у кожному івенті, який ми будемо організовувати. У нас тут була зовсім непроста локація, але ми дуже-дуже сильно старались. І ви знаєте, мені здається, що коли ви будете подорожувати і відчувати цей перформанс, мабуть, ви просто закривайте очі і насолоджуйтеся. І згадайте, будь ласка, як ви кохали, закохувались чи досі кохаєте. Запрошуємо вас пережити з нами ще одну історію кохання.
Я побачив тебе серед тисячі. Моє серцебиття пришвидшилось. Я не знав, як до тебе підійти, я не знав, що тобі сказати. Але я розумів, що я не можу втратити цей момент. Я раптом усвідомив, що я хочу з тобою засинати, прокидатися. Я раптом усвідомив, що ти тепер мій світ, навіть якщо ти про це ще не здогадуєшся. І я дивився на тебе, весь світ просто завмирав. Нікого і нічого навколо не існувало, я бачив тільки тебе. А коли я робив тобі крок назустріч, я ніби провалювався в провалля, якусь безодню. Але я побачив, що ти мене усміхнулася. Я зрозумів, ти відчуваєш те саме. Ми з тобою раділи і тішились, як діти, кожному моменту, проведеному разом. Нас не лякали ні відстань, ні часові пояси різні. Для нас просто не існувало ніяких перешкод. І кожної хвилини я закохувався в тебе все більше і більше. Правда, ми з тобою багато пережили? Подорожі з друзями незабутні просто. Знайомство з батьками. Який же це був для мене відповідальний момент? Бо це ж саме тоді я попросив твоєї руки і серця у твого батька. День Святого Валентина став справді вирішальним для нас днем. Бо саме тоді, на схилах Альпійських гір, я почув довгоочікуване «так!».
Погодься, що я з впевненістю і стриманістю провів всю підготовку до весілля. Я тисячу разів відповідав на питання: коханий, як тобі? Але воно було того варте. Бо коли я побачив тебе у весільній сукні, я зрозумів, що підійти до тебе було найправильнішим рішенням у моєму житті. Ти прекрасна, і тепер ти моя матір наших майбутніх дітей.
We will go from this day on, take this world and make it ours. You and I, all life long, we'll take this world from this day on.
І ми дійсно дуже раді, що ви з нами пережили ще одну історію кохання. Дякую вам.